Усім гарного, приємного вечора. І сьогоднішня тема на своїй кухні, поки стоїть кипятиться чайник, я зараз буду заливати свій улюблений зелений чай. І хочу підняти таку тему, як низька самооцінка. Її можна обговорювати безкінечно. Хто скаже, ну скільки можна ця самооцінка, самооцінка? Ну, давайте скажемо про те, що саме через цей факт починаються всі проблеми по життю. Це через нашу самооцінку неправильну, за низьку, як у більшості випадків, особливо це стосується дуже сильно жінок. Ми формуємо своє життя майбутнє. І починається це, як відомий факт, з дитинства. І подивіться, я зараз нашумівша історія про відео, де дівчину б'ють дуже жорстоко в лісі, так? Діти почали бути дуже жорстокими через ці фактори успішності, зовнішності, через гроші, які вони вимагали з неї 15 тисяч гривень, здається, за щось там, незрозуміло той факт, як це все відбувається, яка жорстокість, яка через внутрішню невпевненість цих дітей, вони самостверджуються через насилля і жорстокість. Ви скажете, хто в цьому винний? Суспільство? Так, ну спочатку, звісно ж, батьки. Батьки – це саме те покоління, вже моє і після мене, да, навіть, а приблизно це моє покоління, 90-ті, яке виросло в жорстокості, на бойовиках, на тих фільмах, на критиці, самокритиці. Я пам'ятаю свої шкільні роки, які були жорстокі тоді діти, але зараз це просто треш. Ну, ми жили теж на контрасті, теж були багаті, бідні, бізнесмени з'являлися, і були ті, які взагалі їсти не було що. І, відверто кажучи, це дуже шокує. Шокує, і багато батьків закривають на це очі і формують ось таке у нас суспільство формується, дуже специфічне. Ми потім, я не знаю, як ми будемо повертати, слава Богу, є і нормальні діти, але велика кількість дітей, заливаю свій зелений чай, свою улюблену чашечку, велика кількість дітей зараз саме жорстокість через самооцінку. Це все через самооцінку. От повірте мені, якщо самодостатня дитина, вона ніколи не буде жорстокою Водорослі свої. Ніколи вона не буде жорстокою такою, і ніколи в неї думки не виникне самоствердитись за рахунок жорстокості і ось такого фактору. Вона буде поважати себе. Якщо нормальна самооцінка, дитина буде поважати себе і аналізувати свої вчинки, вона ніколи не зробить подібного. Значить, цю дитину били батьки, штурляли, принижували. І коли в неї з'являється можливість принизити когось слабкішого, знайти цю дитину з більш низькою самооцінкою, яку також можливо, але вона замикається в собі, а не через агресію виходить. Коли вони знаходять цю жертву, вони починають самостверджуватись на ній. Ну, так от, мені здається, що ще з дитячого садочку повинно це формуватись, як предмет, як психологічний аспект. Ну, є психологи, але я не впевнена, я щось не бачу, що воно якось впливає. Реально. Є ті психологи, працюють вони в школах, формально чи як. Тому що діти ще хуже стали, чим були в моє дитинство, коли не було психологів. Ці телефони, ці тік-ток приклади, які крутять зараз, там якісь бомбочки вже роблять собі, ще щось зриваються, батьки не бачать, як вони роблять ті бомбочки. Це ще моє дитинство, 90-ті робили петарди, взривали руки, ноги відривались у дітей. Зараз знову запустили фігню якоюсь хімії. Я просто дивлюсь на це, і мені просто дуже-дуже страшно, дуже страшно. Тому самооцінка повинна бути з дитинства через розмови батьків. Треба пояснювати, не соромитися. Якщо не знаєте, як пояснити, ви тоді зверніться, батьки, до фахівця і запитайте, як спеціаліста, того ж психолога, я не знаю, може навіть школу, підійдіть ви і запитайте, як, не спихуйте це на нього, йому воно так, це його, запитайте в нього. От, наприклад, я хочу своїй дитині там пропрацювати якийсь момент, розкажіть мені, як це правильно зробити. Сядьте, подумайте, якщо не знаєте як, а взагалі треба дитину любити і доносити їй, ось життя воно таке, не чорне-біле, а є відтінки різні, так, і ці відтінки – це наслідки. Ти можеш бути гарною, але не можеш бути ідеальною, і це нормально, коли ти можеш бути не супергарною, <laughs> але ти можеш бути Дуже щирою і доброю людиною, і це твоя буде краса, вона більш буде перехоплювати твою зовнішність, що це перекриє всі якісь недоліки, які в тебе можуть бути. Якщо ти гарна людина всередині, то не обов'язково бути гарною як на обкладинки, як якась голлівудська актриса. Вони всі з комплексами, вони всі ці красуні, найкрасивіші жінки обкладинок, вони всі ненавидять себе, вони не люблять свою зовнішність, вони комплексують, роблять цю пластику, вони дуже страждають через свою зовнішність. Уявіть собі, ті, на кого ми дивимось, вони не впевнені собі, вони дуже страждають люди, з яких ми беремо приклад. Мені дуже подобається, коли я бачу таку родину, знаєте, де дитинка не соромиться, не те, що вона не вихована, але вона не соромиться. Не соромиться щось розповідати, задавати питання, там, наприклад, в торговому центрі або в кіно. Вона не кричить, не падає, не б'ється в конвульсіях, вимагаючи на себе увагу і якісь, щоб у батьків виникли якісь, знаєте, відчуття або вини, або сорому, і щоб вона вже купила ту іграшку і пішла, заткнула рота, можна так сказати, дитині. А батьки, діти, які йдуть і щось розповідають, щось їм пояснюють, коли матуся розказує, що то, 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 ну це дуже круто. Це дуже круто, але це велика праця, розумієте? Це дуже велика праця. Ніщо не дається просто в нашому житті. Нічого не буває просто так. Але повірте мені, коли ти починаєш розуміти прості речі, прям прості такі істини, знаєте, то ти можеш ще це пояснити своїм дітям, то своїй другій половинці, коли ви можете пояснити друг другу свою позицію, а не змовчуєте, ви виходите на інший рівень. І ваше світосприйняття, воно буде зовсім іншим. Найгірше, що може бути в цьому, ви побачите те, що раніше не бачили, наприклад, колись. І люди, їх вчинки, і, можливо, деякі люди, ви не зможете з ними просто далі спілкуватись, наприклад. Багато друзей ви побачите, що ваші друзі, багато вам нема про що з ними балакати більше. Що ви будете вважати, що щось пішло не так, чи зі мною щось не так. Ні-ні-ні, з вами все буде тоді добре. Ви починаєте переключатись на інші вібрації, на розвиток, а вони десь там, вони не поважають, вони можуть сміятись з ваших змін. Але ж то не то. Ваші зміни, то ваші отакі круті зміни. І якщо їм смішно і вони вважають, що ви якийсь там ненормальний, то вони там залишилися, а ви пішли далі, розумієте?
Ось, і тому суспільство зараз проходить дуже важкий шлях по сприйняттю, розумієте, то буде розділятися суспільство на розвинуте, інтелектуальне, інтелігентне, більш сучасне, європейське, і буде отой розслой, де <clears throat> деградація, жорстокість, я не знаю, як, щоб не образити нікогось, як бидло, так би мовити, воно завжди і було, і будуть і туди тягнутися, будуть неправильно, але це буде така прям прірва, знаєте, така прірва між буде суспільством. Ті, хто хочуть залишитись в минулому і не розвиватись далі, ті, котрі почнуть нове своє життя. <clears throat> І треба, якщо батьки не можуть, то нехай хоч діти, не заважайте їм розвиватися. Якщо дитина хоче, наприклад, вчитись на іншу професію, не ту, яку ви їй нав'язуєте, то нехай вона вчиться туди, на ту професію, куди її тяне. Як нас колись змушували йти вчитись через те, що вважали, що так потрібно буде, що там гроші будеш заробляти. Але потім проходять роки, і ця професія знецінюється, і вже все це нікому не потрібно. Ну, що я можу сказати? Треба широко дивитися на всесвіт, роздивлятися деталі. Я сьогодні йшла по дорозі на дачу і дуже полюбляю слухати Стінга. Бо всі його пісні дуже класні, вони мотивуючі, вони філософські, ця музика, піднесення. Він особиста людина, він, до речі, дуже щиро підтримує нашу Україну від серця, так? Допомагає нам. Бо він милосердна, добра людина, така прям енергетично правильна. І його пісні для мене завжди були антистресом. Коли мені якось там погано себе почуваю, але в мене нема настрою, мені хочеться збалансуватись, я вмикаю Стінга. Надягаю навушники, наприклад, і йду. Всім рекомендую, до речі, можна перед сном його слухати, бо його музика, його творчість дуже крута, він дуже талановита людина, мені дуже подобаються його пісні. Ось, я вже казала, що якщо я хочу порозтягуватися, зробити можна розтяжку позаймати зранку під Стінга, або заспокоїтись. От якщо почнете так робити під його пісні, побачите, як це працює, це реально працює, його пісні заспокоюють. Ось, і йшла і думала про багато речей, йшла, все зважувала, і мені здалося, знаєте, на якусь мить, Боже, як багато чого раніше я таких мілких речах бачила проблеми, в таких мілких речах я похоронила свої нервові клітини і якісь, можливо, моменти непотрібні, що зараз для мене це здається взагалі якась дурь. Коли проходить час, ти розумієш, що нащо я втрачав час на те, що нікому не потрібно було насамперед, а мені тим паче, да? І його вже не повернеш той час. І жалію за тими митями, коли треба було взяти цю енергію і переправити на інше. На якусь, нехай, ну, перше для родини цей час треба втрачати зайве, да? А не будь-якусь непонятну ситуацію, незрозумілу. Самоствердження через якісь людей, які тобі не почують, ну це теж неправильно. Розумієте, коли хочеш комусь щось доказати, це неправильно. У людини кожен свій шлях, своя доля. Ми нещодавно з мамою балакали, і щось ми там затронули одну тему про людей. А я їй сказала: мам, у кожної людини свій шлях. Вона сама обирає, як їй жити, в якому суспільстві їй знаходитись, в якому будинку їй жити. Ну, саме так, це вибір кожної людини. Можна жити в маленькому, скромному будинку, але в чистоті і в злагоді, а можна жити в великому, гарному будинку, але в сранні, в срачі і в гризотні, і в негативі, і взагалі не зрозуміло як. А можна жити просто в своєму замкнутому всесвіті, нікого туди не впускати, так, закритися. А можна бути щирою, відвертою людиною, багато мандрувати і мати багато класних друзей, і людей, і взагалі саморозвиватися. Можна жити по-іншому, кожен обирає свій шлях. І нав'язувати комусь не треба цього. Ніколи не треба казати комусь, що ти живеш неправильно. Можна запитати, знаєте як, якщо ти бачиш щось не так, чи влаштовує тебе все в своєму житті? Якщо людина тобі відверто скаже, так, мене все влаштовує, я щаслив, мені класно, супер, то не треба лізти туди, розумієте, йому супер. А якщо людина тобі відверто скаже, слухай, ні, мені не ок, я відчуваю, що це не моє, я би хотів жити по-іншому, але не знаю, як це зробити, з чого почати, от тоді ти можеш дати їй, запитати питання, а чи хотів би ти отримати від мене якусь пораду? Якщо людина скаже, так, обов'язково, я дуже хочу, але соромлюсь тебе це запитати, тоді ви даєте свою пораду. А не лізьте ні до кого зі своїми правдивими якимось нав'язуваннями. Ось про це мій канал, розумієте? Там питали в мене, що ви доносите, яку інформацію. Ну, ті люди, які не можуть зрозуміти, про що я, про що мій канал, то ось вони не чують мене, розумієте? Вони не чують і, значить, їм це не потрібно. Просто їм це не потрібна інформація. Їм класно в своєму всесвіті, вони навіть мене не чують. Тому я не ображаюся. Це їх шлях тих людей, які мене не чують зовсім. А я нам всім бажаю гарного, приємного вечора. І давайте берегти наших дітей із дитинства, розвивати в них правильну самооцінку, давати їм розвиватись, допомагати їм. Не дай Боже, щоб вони виросли жорстокими. Не дай Боже, жорстокість – це жахлива річ. Милосердя починається з дитинства. Щирість, милосердя, справедливість доноситься діткам вже з 3 років. Вже з 3 років треба працювати над дитинкою. В деталях, в мілких речах пояснювати, що таке життя. Розумієте? Для того, щоб мати гарне майбутнє суспільство сучасне. А не закривати очі і займатися своїми справами, а діти, щоб як бур'ян росли, так не можна робити. Тому всім гарного, приємного, тихого вечора. Буду пити свій зелений чай з топленим молоком, топленим, ну, таке як водорослі, наче. І бажаю всім гарного, приємного настрою.